Доброго дня! Мене звати Сергій Молчанов.
Мене звати Богдан Жукевич.
Мене звати Роман.
Я Христова Ксенія.
Мене звати Святослав Лешик.
Добрий день, мене звати Анастасія, і я абсолютно впевнена у тому, що зараз ви маєте унікальну можливість змінити своє життя в кращий бік.
Всім привіт! Я Анастасія, і я один з організаторів проєкту ISpeak.
Всеукраїнський молодіжний форум з розвитку ораторських навичок.
Багато молодих людей хочуть змінювати світ навколо себе.
В мене була найважча форма заїкання.
Ми знаємо точно, що успішна людина повинна вміти володіти своїм словом.
Ні для кого з нас не секрет, що ми живемо у світі, базисом якого є постійна комунікація.
Дуже часто буває так, що от в тебе є ідея, яку ти хочеш донести іншим, але, так би мовити, не вистачає слів.
Ми шукаємо таких людей, щоб допомогти їм зробити перший крок.
Людина розвивається тільки вийшовши з власної зони комфорту.
Якщо ти активна, молода, цілеспрямована людина і хочеш збудувати не тільки своє життя, а життя своєї держави, приходь до нас.
Обіцяємо створити сповнене життя, позитиву, настрою, смаку проект.
Допомогти зрозуміти, як чітко та правильно вміти доносити свою ідею до інших людей.
Отримавши нові знання на нашому форумі, ти зможеш реалізувати свої власні ідеї, ідеї, які змінять Україну і світ на краще.
В кожному із нас скриті величезні можливості.
Наш форум зроблений з любов'ю до вас.
Якщо ви хочете, щоб вас побачили, почули і про вас заговорили, завітайте до нас дванадцятого листопада.
Ми чекаємо на тебе.
На форумі ISpeak.
І ще. Я вірю в тебе.